двадцять п'ятого серпня президент Путін був змушений підписати указ про збільшення чисельності військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Тобто збільшена не кількість загальна навіть, а збільшена штатна чисельність. Тобто всі великі втрати, тобто Росія намагається покрити втрати великі своєї кадрової армії, але вони зрозуміли, що сил їхніх наземних сил, сухопутних військ, які вони застосовують, недостатньо для того, щоб вести оцю позиційну боротьбу на фронті. Тому сьогодні Путін своїм указом збільшив чисельність армії, чисельність військовослужбовців на сто тридцять сім тисяч осіб. Тобто кількість російських військовослужбовців перетнула далеко за мільйон. За мільйон військов-, мільйон військовослужбовців. Звичайно, що ці сто тридцять сім тисяч, це, очевидно, вся, вся ця кількість, це, це все буде йти на поповнення російських наземних сил. Я багато разів писав до війни про недостатність і низьку боєздатність і неефективну організацію російської піхоти, якраз наземних сил. Я багато разів аналізував їхню чисельність і є мої публікації на цю тему. Російські наземні сили, тобто це сухопутні війська, повітряно-десантні війська та підрозділи морської піхоти, флот, військово-морського флоту, все це загалом не перевищувало в структурі російської армії чотириста тисяч осіб. В цю кількість входить все. Інфраструктура усіх військових баз на одній сьомій суші, да, на всій російській території, а, усі підрозділи, все, що там входить, учбові частини, арсенали, а, центри, бази, все це величезна інфраструктура величезної російської армії, все це обслуговувалось чотириста тисяч осіб. З них значна частина це були небойові підрозділи. І загальна чисельність бойових підрозділів, вона була максимально до ста п'ятдесяти тисяч осіб. Сама російська армія, саме російське керівництво оцінювало свою силу своїх наземних сил до ста тридцяти батальйонних тактичних груп. Тобто це наземні сили. Якщо батальйонно-тактична група, штатна чисельність російської армії – це близько вісімсот осіб, те, як це було формовано, вони батальйонно-тактичні групи зробили штатними. Тому Це ми розуміємо, що це було фактично десь біля ста тисяч осіб бойового складу. Ну, до того треба було б додати логістику, війська другого ешелону, там армійська авіація, артилерія, ракетні, ракетні бригади, розвідка, спецнази їхні багаточисельні, підрозділи оперативні Російської національної гвардії. Тобто все це загалом було десь приблизно сто п'ятдесят тисяч осіб. Довести це було за рахунок мобілізації, вони довели це максимум десь приблизно до двохсот тисяч осіб. Ну і намагалися, я думаю, підтримувати чисельність цього угруповання постійними своїми діями. Втрати в них були дуже великі, їм треба було підтримувати чисельність. Зараз, зараз Путін, зараз, як ми бачимо, Путін е, змушений, змушений збільшити вже чисельний склад армії. Це дуже важлива для нас подія. Про що вона говорить? Що Росія буде збільшувати чисельність своїх наземних сил, а Росія збирається збільшити масу піхоти, бронетанкових підрозділів, тобто підвищити щільність своїх бойових порядків. Це означає, що вони планують побудувати таку зараз, як ми бачимо, позиційну оборону, але виділити, після того, як вони це реалізують, вони намагаються виділити свої ударні частини, передусім повітряно-десантні війська, окремі танкові з'єднання, танкові дивізії та бригади, для того, щоб ці частини були звільнені від, від необхідності утримувати фронт і створити ударні, ударні кулаки. Тобто це говорить про те, що Росія не просто збирає, не збирається ні звідки відходити, не просто збирається утримувати весь цей фронт і вести позиційну війну, позиційний наступ. Вони будуть зосереджувати, створювати ударні угруповання і будуть намагатися організувати нові наступи. Тобто це перспектива найближча. Під ці нові наступи Росія не просто реорганізовує свою армію, а вони, вони розуміють, що це треба робити на системній основі. Це вже тимчасовими заходами не можна владнати війну, досягнути успіху у війні. І вони збираються посилювати технічно свою армію. Тобто на виставці цій «Армія двадцять двадцять два», яка завершилась в Росії у серпні, ми бачимо збільшення зразків високоточної зброї, розвідувальних систем, бронетанкової техніки нового покоління, більш захищеної. Тобто противник намагається переозброїти армію, збільшити її чисельність і, звичайно, з однією метою – піти вперед. Піти вперед, врахувавши свої численні помилки та поразки перших півроку війни. Коли саме перевага української піхоти якісна, кількісна, змогла знищити оцю другу, розгромити цю другу армію світу, яка вдерлася в Україну великими колонами. Тепер Путін намагається зробити новий етап війни, черговий, вже новими силами, більш потужними, і збільшити саме наземний компонент. Це говорить про те, що війна Росія буде її вести, готово, готується вести роками, готується вести саме наземну війну, ось таку війну піхоти, танків, артилерії. І вони будуть, на, вони будуть збирати усі сили. Це не тимчасовий крок, це тривалий крок. Тобто давайте подивимось, яким чином Росія намагалася використати а, людський ресурс свій у цій війні. Вони, а, треба відмітити, не провели загальну мобілізацію. Чому? Загальна мобілізація – це низька якість військ, це великі ресурси, яких у Росії нема, тобто озброєння, зв'язок. Ну, старі танки у них на базі стоять, старі автомати, вони і вінтовки Мосіна, старі автомати Калашнікова можуть видати. Але сучасний зв'язок, сучасна велика кількість бойового транспорту, да, сучасна кількість високоточної зброї і наявність професійних розрахунків, які б могли з цим впоратись. Цього в Росії нема. Ми бачимо в Росії проблеми навіть і зі зв'язком, і з системами управління, і з засобами індивідуального захисту. Там є великі проблеми, вони не готові до великої війни. Вони розуміють, що масова мобілізація для них це ще й великий відтік населення, який переляканий, не хоче йти воювати на незрозумілу для дуже багатьох, для більшості насправді війну. І вони лякаються, да, тому що, тому що вони зробили? Вони спочатку кинули професійну армію, причому ця армія на першому етапі не була відмобілізована. Російські бригади, а їх було понад тридцять кинуто в Україну, вони не розгорнуті до повного штату. В штаті більш, в більшості російських бригад було виключно перед війною тільки дві, кинуто в Україні, було ж дві штатних батальйонно-тактичні групи.
Треті батальйони в російських бригадах не були розгорнуті, це були батальйони кадровані фактично, туди там срочники були, дуже невелика кількість контрактників, і вони не були повністю боєздатними. Вони, як показала практика, були використані для поповнення до штату оцих двох батальйонно-тактичних груп, які від бригади йшли на війну. Тобто бригада вся не йшла, вона делегувала пару, одну-дві батальйонно-тактичні групи. І, ну, це виявилось помилковою стратегією, на наше щастя, для російського командування. Але тепер вони відмобілізували треті батальйони в усіх бригадах. Вони відмобілізували повністю всі полки в дивізіях. Поповнили їх і вони тепер розгорнули ці штати повністю. Я думаю, що саме з цим і пов'язано зараз збільшення штатної чисельності. Вони повністю по штату військового часу, оці сто тридцять сім тисяч осіб, вони поповнять до повного штату у всі свої батальйонні тактичні групи. Тобто я нагадаю, що сам начальник російського генштабу Герасимов, він наголошував, що у них перед війною сто двадцять дев'ять батальйонних тактичних груп, а вони можуть розгорнути треті батальйони в своїх бригадах, тобто це не менше ще, ще не менше, ніж тридцять-сорок батальйонних тактичних груп. Для того, щоб все це утримувати, потрібно і по військовому штату розгорнути в усіх бригадах, в усіх полках і поповнити втрати, які були, їм потрібно якраз сто тридцять сім тисяч осіб. Вони зможуть розгорнути, я думаю, ще й певні резервні додаткові формування. Тобто, я думаю, що це теж, теж передбачено. Я думаю, що наявність збільшення штату дозволить противнику довести розрахункову кількість батальйонних тактичних груп десь приблизно до двохсот, до двохсот. Тобто батальйонна тактична група – це біля вісімсот людей. Я думаю, що вони планують, планують сформувати додаткові батальйонні тактичні групи на, на базі кадрових своїх бригад та дивізій. І таким чином, ну, і підрозділи забезпечення під них, тобто бригадного та дивізійного рівня і, і армійського рівня. Тому зараз все це буде збільшено за штатом, тому що на початку Росія йшла перший етап. Це була виключно кадрова армія мирного часу, не розгорнута. Отримали, були розбиті. Другий етап – це вже поповнені терміновими заходами оці треті батальйони розгорнуті. Срочників перевели на контракт, оперативний резерв підтягнули, влили туди, всіх кинули.
Потім третій етап – це вже створення таких батальйонів посилення, такої батальйонів найманців. Це батальйони «Барс», двадцять штук. Це просто люди з вулиці, хто готовий воювати, ось тобі двісті тисяч вперед. Створили там шалені втрати, відмовники, ну, але тим не менш, створили оці батальйони «Барс». Потім у них етап, одночасно вони створили приватні військові компанії. Тобто для штурмових дій, тобто загони такого підвищеного ризику з більш високими зарплатами, там є відбір, якась злагодженість, вони намагаються робити з тих найманців, які ведуть війни в різних країнах світу. Теж не допомогло, не змогло вирішити всіх питань, всіх проблем. Хоча вони цей Вагнер оснасти, навіть авіацію передали, артилерію і танки. Четвертий рівень – це національні батальйони, добровольчі батальйони. Прям все, як, як у нас беруть, все копіюють. Це такі політичні об'єднання, вони у них були зроблені, які робляться місцевою владою. Тобто таких там місцевих путіністів обробляє місцева влада і створюють якісь добровольчі, в тому числі національні, там башкірські, калмицькі, чеченські, оці підрозділи, батальйони, які теж кидають. Тобто тих, хто не охоплений мобілізацією, вони намагаються підібрати добровільно на будь-якій основі. Кому треба гроші, авантюристів, яким треба, скажімо, які готові до ризику. Потім якийсь місцевий політично-партійний актив, посилений якимось, кого вони там навербували собі. Якихось там літніх людей, там дуже багато всіх, просто літніх людей багато. Потім вони Росгвардію, тобто Федеральна служба Національної гвардії Росії, все теж кинули усі підрозділи, що були, усі поліцейські спецнази, оперативні частини, охорона, все це кинули теж в бій. Ну і навіть зведені загони Еф Ес Бе, все теж воює в Україні, кидають в бій всіх зараз. Ну і тепер Путін зрозумів, що оця часткова мобілізація, яку він проводив, вона не працює. Усі ці імпровізовані частини, вагнери, барси, все це дуже тимчасово, воно не може вирішити питання. Ну, от двадцять батальйонів Барс – це навіть за штатом десь близько десяти тисяч осіб. Ну, піхоти треба росіянам більше. Вагнер теж, це не може бути більше десяти тисяч осіб. Піхоти наземних сил треба більше. Оці національні батальйони, і зараз їх, ми маємо звістку, офіційну інформацію, що їх понад сорок, скоріше за все більше, в кожній області Росії формується такий, ми бачимо, план приблизно по два таких добровольчих батальйони, але в них штатна чисельність взагалі двісті-триста осіб. Люди не йдуть.
Тобто це теж навіть там у Росії сто суб'єктів федерації, це теж їм не вирішить питання. Це теж, ну, максимально теж там тридцять тисяч осіб, але дуже низької якості. Все це воно не спрацює. Тому Росгвардія теж, все, що вони відправляють, це теж двадцять, тридцять, сорок тисяч осіб, повний максимум. Нема людей, хто хоче ризикувати в Україні головою. Нема. А вони, коли краща рекла-, антиреклама війни в Україні, це домовини, які йдуть в Росію. Тому зараз Путін зрозумів, треба, потрібні системні кроки. Основний ресурс війни – людський ресурс. Його треба переформувати. Тому вони ухвалили рішення про збільшення штатної чисельності професійної армії. І я впевнений, що це мета оці ці професійні кадрові частини розгорнути до повного штату, посилити кадрові дивізії і бригади додатковими батальйонами в їхньому складі і таким чином переформувати війну, збільшити частку піхоти, збільшити щільність своїх наземних сил таким чином, збільшити кількість бронетехніки. Вони зараз нової бронетехніки більшу частину ми вибили, але вони зараз виробляють нові танки, не таку велику кількість, але виробляють і масово піднімають з арсеналів стару бронетехніку. Неважливо, якщо вона не нова, але головне, щоб вона була. Тому Росія готується до великої наземної війни. Зараз вони намагаються нас стримувати вогнем, але вони створюють наземні сили для великого наступу. Збільшення штатної чисельності на сто тридцять сім тисяч осіб, це, я вам хочу сказати, приблизно десь а, вдвічі, вдвічі я впев-, дозволить противнику збільшити штатну чисельність тих військ окупаційної армії, яка веде в бої в Україні, щоб ви розуміли. Да? Тобто це велика кількість, велика кількість для Росії. А в них є дефіцит людей, дефіцит військовослужбовців. Це головний дефіцит. Не дефіцит танків, не дефіцит грошей, не дефіцит боєприпасів, дефіцит людей, які здатні йти вперед. Дефіцит піхоти передусім. Штурмової піхоти, не взагалі будь-яких людей з автоматами. Ось оцей, на цей дефіцит спрямовано збільшення штатної чисельності. Я не думаю, що такими кроками можна швидко щось зробити. Радянщина в Росії панує. Тому вони зараз заганяють в армію, ми розуміємо це по документам знищених ворогів, по, по допитам полонених, будь-кого, щоб оцей план виконати. Дійшло вже до того, що от я особисто бачив вже контракти знищених російських солдат, кадрових військовослужбовців, Трьохмісячні контракти, уявіть собі. Тобто будь-яка людина заходить, на неї дивляться, ну, фізично, психічно якось підходить. Вперед, трьохмісячний контракт, і ти солдат. Що таке тримісячний контракт? Фактично ніякої підготовки нема. Дали зброю, форму, показали підрозділ і вперед, через тиждень ти вже на передовій. Ти маєш відпрацювати ці три, три місяці. Часу готувати на підготовку часу нема. Тому такі тримісячні контракти і шестимісячні контракти, це, звичайно, в сучасній війні, війні це ні про що. Ну, це хибний шлях.